Ніхто не вправі забути морозні дні тринадцятого-чотирнадцятого років, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одного падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті.
Сьогодні ми відзначаємо урочисту дату, яку продиктувала сама історія, яку українці вибороли патріотизмом, прагненням до свободи, прагненням жити гідно на своїй землі. День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Ця Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дала шанс збудувати нову демократичну правову державу. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури.
Тисячі поранених і майже сотню людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі та студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти та ще багато інших.
Навіщо вони йшли вперед? Навіщо? Адже їм так багато було чого втрачати. Вони пішли на смерть, тому що бути солдатом – це не значить вміти добре стріляти.
Бути солдатом значить відокремлювати свою особисту гідність від гідності за свою державу. Це значить поважати і любити не тільки те, що є в тобі та на тобі, але й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність.
Гідність, відданість та патріотизм від чотирнадцятого року засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття.
Герої не вмирають, вони тут, з нами на землі, лише тихенько-тихенько сплять, бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вісті снайперської кулі.
Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі героїчним жовто-блакитним полум'ям горять, а ми повинні жити гідно, щоб Святу Небесну Сотню ні за що ніколи не забути.
Героям Майдану, героям АТО, героям російсько-української війни, які померли за світле майбутнє України, мирним жителям, які полягли у цій тривалій війні, присвячуємо хвилину мовчання.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину ж я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині.